Вітаю Україну, вітаю всіх, хто дивиться нас в Україні, і ті, хто долучається за кордоном. Я впевнена, що таких людей немало, адже шість мільйонів українців наразі перебувають за межами України у статусі біженців. Переважна кількість цих людей – це жінки та діти. Такі дані Міжнародної організації з міграції. Осмислити цей досвід спробували автори стрічки «Домівка на спині». В її основі історія двох жінок – Тетяни та Альони, які виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення і зіштовхнулися із питанням, а що робити далі – облаштовувати своє життя там чи повертатися додому. Фільм отримав спеціальну відзнаку фестивалю глядацького документального кіно «Док Київфест». І зараз я вам пропоную подивитися трейлер, аби краще розуміти, про що нам йтиметься.
Алло.
Чую, але не бачу. Зібрали ми трохи там іще допомоги, то сьогодні або завтра там як зможемо, відправимо.
Завтра на навчання.
А я думала, що вас виведуть.
Ні, нас не вивезуть.
Сьогодні до нашої студії завітав режисер «Домівки на спині» Володимир Бакум, а трошки пізніше приєднається одна з його героїнь. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Коли ви вирішили знімати «Домівку на спині»?
Це було минулої весни, якраз той час, коли була перша річниця повномасштабного вторгнення. І якось так в просторі літало питання, що люди зачекалися, умовно, нашої перемоги, так? Вони ж дуже довго сиділи на, на валізах. І мені тоді здалося, що минула весна – це той період, коли люди почали вирішувати, що далі робити. Тобто чекати на місці неможливо, треба розуміти, або ми залишаємось, будуємо життя в Європі, або в інших там, в частинах світу, або повертаємось.
Угу.
І так серед друзів, які там були, я почав чути, що от зараз стоїть вибір. Тим паче багато поїхали з дітьми, і треба ж розуміти, дитина ж не може якраз постійно вчитися онлайн, і якраз в нас в Україні почалось питання, що ті, що вчились онлайн, їм треба або повертатися, або їх переводять вже в школу в Європі. І ось і, вирішили цей фільм знімати саме тоді, коли оце гостре питання було переселенців, що робити далі.
Ви використовуєте не дуже типовий для такого масового телебачення прийом.
Угу.
Це документалістика спостереження. Просто ми показуємо те, що ми бачимо.
Угу.
Чому вибрали таку кіномову?
Ну, трошки хотілося кіно. Е, я розумію, що це е, кіно більше для телебачення, такий тележанр, але так як я по природі свій ігровик і більше був пов'язаний з кіно, то хотілося принести саме такого справжнього артового бачення. Е, надзвичайно є присутнє інтерв'ю в цьому фільмі, але воно все одно зроблено в такій ігровій формі. Е, і саме такий стиль дозволив, мені здається, більше людям усвідомити, не впихуючи їм якусь свою правду, а, а саме, що вони самі зрозуміли від героїнь, в якій ситуації перебуває справжній переселенець. Тому що оцей такий бар'єр між людьми, які живуть в Україні, і люди, які переїхали, він і, до, і зараз в такій дуже напруженому стані відбувається, тому що ми тут не всі, але багато хто звинувачує людей, які поїхали, так і є, треба це признати.
Угу.
І люди, які там, теж ніби як засуджують ті, що не поїхали. І от оцей ніби конфлікт ми хотіли дослідити в Європі, і ця кіномова дозволила це зробити.
Ну і чорно-білий колір. Фільм повністю чорно-білий?
Так, так.
Повністю чорно-білий.
Ну, там є де цвітне, кольорове, але це вже коли люди побачать кіно.
Угу. Так, про це ми ще поговоримо. Як склалися долі Тетяни та Альони?
Ну, ми, звичайно, заздалегідь шукали героїнь, які будуть повертатися, і героїні, які залишаються, і досліджували їхні долі.
Угу.
Одна героїня, з якою ми знімали в Польщі місто Познань, вона вирішила залишитись в Польщі, тому що ну, вона, по-перше, вивезла свого сина неповнолітнього, вона з міста Кам'янського, якраз там майже вже доходила лінія.
Дніпропетровська область.
Так, да. Ось, тому якби вона вирішила залишитись і будувати своє життя а, за кордоном. А от Альона, в неї інша доля, вона вирішила повертатися, а, вона більш, насправді, молодого покоління, тому що Таня більш вже вона середнього віку, а Альона більш молодого, в неї тут воює чоловік, і вона вирішила все-таки повертатися і будувати своє життя в Україні.
Угу. У нас зараз є можливість з Альоною поговорити наживо. Пані Альона Марченко, героїня фільму «Домівка на спині», приєднується до нашого ефіру. Пані Альоно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, коли ви повернулися додому і скільки пробули за кордоном?
За кордоном я пробула трішки більше року, десь рік і три місяці. І ось вже вдома я з червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто вже ось-ось через два місяці буде рік, як я вдома, і я цьому просто безмежно радію і щаслива.
Так, я бачу, бачу посмішку на вашому обличчі, це точно непідробні емоції. Але чи легко вам вдалося рішення із безпеки повертатися в Україну, де бомблять, де майбутнє непередбачуване?
Е, Рішення давалось нелегко і воно формувалось довго. Я давала собі умовні декілька термінів. Спочатку це була осінь дві тисячі двадцять другого. Тоді вже не було окупації в моєму селі, але було під питанням, яка буде зима. Е, і тоді було прийнято рішення почекати до кінця зими, і вже в лютому дві тисячі двадцять третього у мене була можливість зустрітись з чоловіком тут в Україні. У нього була відпустка, і мене там відпустили з курсів, е, німецької мови. І я ось тоді вирішила, треба підняти це питання, бо скоро закінчується лютий. От, ми проговорили і прийняли рішення, що ще весну я добуду, побуду в Німеччині, спокійно, повільно закрию там всі, е, бюрократичні штуки, м, ну, якби здам кімнату, в якій я жила, і вже суперспокійно на початку літа я повернусь в Україну. От, і так, в принципі, якби в кінці зими я запланувала це, і за три місяці вже повернулась в Україну.
Чи жодного разу ви не пожалкували про це рішення?
Е, Не жалкувала я про це рішення, тому що в мене дуже багато справ вдома. У мене йде зараз потроху будівництво будинку, яким по факту керую я, оскільки чоловік служить. От, і я продовжую свою справу, почату, можна так сказати, в Німеччині. Я продовжую зараз вишивати. Е, ще не до кінця знайшла справу, якою я буду горіти і займатись, але поки що це, е, вишивання і плюс частково блогерство.
Супер. Дякую вам, пані Альоно, що приєдналися. Це була Альона Марченко, героїня фільму «Домівка на спині», який ми обговорюємо. Пане Володимире, а коли ж можна буде на широких екранах стрічку побачити?
Він же був в ефірі минулої, да, да, один раз минулої осені, а потім ми з нашими продюсерами прийняли рішення, що фільм має фестивальну перспективу.
Один раз.
І ми зараз активно його подаємо на різні фестивалі, не тільки в Україні, але й в Європі, тому що е, тема досить така актуальна. І як тільки пройде фестивальний період, це десь близько півроку, рік, і він обов'язково з'явиться і в ефірі, і, в, мабуть, в Ютубі.
Угу. А як за кордоном сприймають цю стрічку?
Його бачили, до речі, німці, так як це є і Німеччина.
Угу.
Ну, їм це все знайоме, тому що особливо Польща. От у нас є в фільмі коментарі поляків, які допомагають українцям, допомагали і зараз допомагають. Вони кажуть, що навпаки вони мотивують українців залишатися в Польщі, як не дивно, з навіть тими подіями, які відбуваються зараз. Чому? Тому що багато поляків, навпаки, теж емігрували в інші країни ближче, там, умовно, там, Голландія, Великобританія.
До Британії.
А ці місця робочі зайняли українці. А знаючи, як українці можуть працювати, як можуть вони відноситися до своєї роботи, і вони їх досить, досить мотивують залишатися в Польщі.
Але ми все одно чекаємо на своїх, правда, пане Володимире?
Але, да, да.
Ми чекаємо на своїх. Дякую вам дуже за те, що ви до нас сьогодні приєдналися. Це був Володимир Бакум, режисер фільму «Домівка на спині».